Meikan ulu manuento
Захотіли вночі прийти на шоу «Сади світла».
moto tatikot
Отаке страхіття тут все дуже страшно.
namanuente te
Якісь відьмаки тут.
nuhane nuihamuku titiniwa te timatamenia.
Вау! Там бабайка був? О, тут привиди ходять. Капець. Я боюся. Я боюся.
Там типу дощ чи що, ні?
Ce soir, la lune déborde.
Там лісова мавка, мабуть.
Une mélodie raconte un son.
Бабайку боїтеся, шановні? Ось тут такі чарівні жар-птиці, чи я навіть не знаю, як це називається. Ось так. І тут Камілочка з мамою десь спостерігає. Камілочка трошки настрашилась. Вона нещодавно спала. Отак, от така красота. Як тобі подобається? Ко-ко-ко! Ко-ко! Ко-ко! Дивись, ко-ко! Вночі ціпи! Покажи і ціпи, дивись, ціпи. Давид, ціпи. Ко-ко. Дуже гарно. Там он десь Маріана пішла, Степан. Тут таке от деревце цікаве, кажуть, тут десь бабайки є. Чи мавочки лісові. Камілонька, ви живі, здорові, настрашені трохи.
Ні, дуже цікаво, магічний ліс.
Боїтеся? Скажи Муфаса, Муфаса! Ідемо десь китайський дворик, чи як це називається. Ось тут. Десь. А взагалі так страшнувато. Тут якась красива ілюмінація така. Ой, а що тут таке? Ой-ой-ой, цікаво. Метелики. О, тут он і мавка лісова, всі тут є зараз, друзі. Суперово.
Давідік, Давід, Давід, дай Степан сяде.
О, тут і панди, і всі. Камілонька, дивись, як тут гарно.
Давай я сфоткаю, а потім ми з тобою.
Вау.
Чуєш чи ні?
Зараз, вибачте. О, тут панди он. І метелики, Давід. Там Давид десь. Давид, іди до батька. Давидик. Я тебе бачу. Помахай татові. Помахай. Давидик, ти тут? Ой, тебе тут класний. Подивись на батька. А подивись на батька. Де батько? Це не батько. Давід, де батько? От батько. А-а-а. Клас.
А тут ось такі панди на дерево залазять, а одні під деревом сидять панди, от інші. Ось так от зроблено гарненько. Йдемо далі. Тут лелеки, чи кажуть бузьки, чи аїсти на російській мові. Або кажуть, Манела, помахай нам, привіт! В Західній Україні кажуть бузьок. Пішли далі подорожувати. Ось такий дворик маємо китайський освітлений. І там далі мають бути всякі чудеса. Тут якісь манускрипти, якісь розписи на стіні древньокитайські. І там далі Давид вже он лізе кудись. Давид, тут написано на китайській мові, що не можна лазити. Пішли, Давид. Вау. Вау. О, тут ціла лісова пісня. Ось такі дива. Як відчуття? Нормальне? Як настрій? Вау. Це все китайці пропонують і роблять такі красоти для монреальців і гостей міста. Ну що, боїшся? Ну що, боїшся?
Боїшся?
Давид, подобається тобі? Давид, Давид! Каміла! Каміла! І Давид тут отримує задоволення естетичне. Вау! Браво! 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 І метелики в кінці засвітилися. Вау! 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 Це круто! Ось так, друзі, така красота.
Le prochain spectacle aura lieu dans huit minutes. The next show will take place in eight minutes.
Ніби в художньому фільмі. Це все по-справжньому, друзі. Це не малюнок, це дійсно відбувається в реальності на озері. Камілонька, де ти? Ти вже о, їй подобається. О, як настрій?
Ой, суперовий.
А батькам що ти скажеш?
Кажу, що так, обов'язково.
Скоро зустрінемось і хочемо, щоб вони таке так само побачили.
Так.
Теплий привіт. Цінуємо і кохаємо їх.
Так.
Вау! Ого, що це таке? Якась хуртовина починається і дощ. Ого, ого! Це все по-справжньому, друзі, це все по-справжньому. Тут вночі ось такий водоспад серйозний. І тут ось такий пейзаж, краєвид на озеро.
Ось такі тут красоти. Там наші десь пішли. Мануелочка, ви далеко? Ку-ку! Втікли, я вже їх і не бачу, десь пішли просто прямо. Давид щось собі вподобав. Ну що, вже трошки змучені, але в гарному настрої. Камілонька, ти вже собі іншу маму знайшла, так? Слухає так уважно, стидається трошки. Отакий магазинчик гарний. Все є, все є, на добру згадку купити. Друзі, дивіться, яка естетична красота вночі над озером. Китайці все зробили отаке. Ще що, чи монреальчик, чи китайці? Монреальці
В китайському саду.
китайські, але це монреальські китайці, так робили? Камілочка, тобі подобається? Подобається?
Так? Подобається.
Ой, вона така серйозна.
Так, так, поїдемо далі.
Да. Так, їдемо через місточок далі, друзі. Суперово. Давідік, помахай батькові, папа. До зустрічі, друзі.